Постукав грудень в мою шибку, приніс останню року скибку. В какао кинувши зефірку, мені дістав із неба зірку.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає.
І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти час святого Миколая.
Від хати і до хати, снігами через літ. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай.
Зимовий вечір впав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай, діброва й луг.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай у білесенькій торбинці, він усім несе гостинці.
Від святого Миколая даруночку чекаю. Не стулю всі нічку очі, бо який він знати хочу.
Під кригою завмерла річка, на вітах іній вирова, а дерево, неначе свічка, немов іскриночка жива.
Грудень, первісток зими, оглядає володіння, сніг іскриться під саньми, в білих шатах ліс дрімає, крига взяли стрічки, і блискають під сонцем, як посріблені стрічки.
Дорога біла стелиться, і краю її нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
В торбі іграшки везе, пряники медові, в кожну хату уведе, сповнений любові.
Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав.
Постукав грудень мою шибку, приніс велику щастя скибку.
З зимовими святами вас вітають учні другого класу. Спеціально для радіо «Тисяча друзів».